Вибачте, я вважаю, що це для нас тектонічна політична подія. Вона дуже, дуже глобальний для нас стратегічний характер носить. І зараз я поясню, як я пропоную аналізувати все це. Бо те, що сьогодні я бачу цей хайп дилетантський там в мережах, всі депутати, блогери, оці, знаєте, ну, ті, хто працює на свою аудиторію, ну, ви розумієте, я прізвище не називаю, але ж ви бачите, що там є вже ціла низка депутатів, яким пофіг, що вони там говорять, їм головне, щоб там мільйонні аудиторії, тобто вони бачать себе блогерами, я так розумію. І, на жаль, українці дають їм це.
Це хто? Ярослав Железняк ви маєте на увазі?
А й хрен, не, добре, проїхали там все.
Ага.
Ну, і не тільки ж він там. Є там дуже активні, причому в усіх сферах, в атомній енергетиці, в зеленій, там, от в усіх там, такі многостаночні фахівці великі.
Угу.
Тому давайте методологічно пропоную, як дорослі люди, ви ж доросла людина, правильно?
Ну, я сподіваюся.
Ну да, я теж, ну так, давайте так, і ми ж, мене сиве, у вас своя задача. Ми дорослі, ми маємо трошки спокійно там аналізувати ситуацію. Що таке будь-яка угода? Це певний документ, да, чи якась там домовленість, в якій завжди мінімум дві сторони. Мінімум, да? Бо сам з собою ж не зробиш угоди, ну таку чисто внутрішню. Я вам нагадаю цитати, да, такі класичні. Монтер Мечников був такий дуже відомий персонаж. Что такое? Согласие есть продукт при полном непротивлении сторон.
Да.
Когда он з похмелья викладав стулья, що раніше, стулья чи... До речі, та сама ситуація, що раніше, гроші чи стулья, там, розумієте?
Гроші.
Був такий Ерхард, ще дуже великий німець, міністр фінансів, потім канцлер.
Угу. Людвік. Да.
Компроміс це така складна річ, коли кожна сторона лишається незадоволеною. Кожна сторона компромісу лишається незадоволеною. Бо завжди хтось хоче більше, отримує менше, але це є єдиний шлях знайти вихід.